Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі Хочу вам розповісти історію про одного юнака. Він, як і більшість його ровесників, жив досить розгульним життям, не відмовляючи собі у задоволеннях. Для цього, звичайно, потрібні були гроші, тому юнак не міг уникнути боргів. Щоб розплатитися і мати можливість далі так жити, він почав потроху брати гроші там, де працював. Таким чином юнак заплутувався все більше й більше. Сума досягла нарешті таких розмірів, що брати стало неможливим. Постійно юнакові загрожувала небезпека бути поміченим у крадіжках він впав у розпач із якого самогубство здавалося єдиним виходом. Пішовши з дому, парубок міркував, де і як це вчинити. Проходивши повз церкву, де якраз проходило богослужіння, його потягнуло зайти й послухати. Проповідник читав слова із книги Йова. Та піду я на схід і немає його, а на захід удамся його не побачу. На півночі шукаю його і не вхоплю, збочу на південь. І не добачаю. Раптом проповідник покинув читати і сказав Але Йове, чому ж ти не дивишся вгору? Це слово запало в серце юнака. Він не бачив виходу ні попереду, ні позаду, ні ліворуч, ні праворуч. Йому здавалося, що залишився лише один вихід в безодню самогубства. Але тепер він почав спрямовувати погляд вгору до бога і його благодаті. Яка може допомогти там, де ніякої допомоги від людей немає. Слово, сказане проповідником, змінило життя. Через нього юнак повірив в Ісуса Христа, свого Спасителя. Він отримав прощення гріхів, а згодом Господь допоміг йому вийти з боргів і заплутаного становища. Раніше він шукав щастя в задоволеннях і гріхах, а тепер знайшов його у Христі та Його слові. Кожна людина з моменту, коли починає розуміти, що є добром, а що злом, стає свідомим грішником. Можна бути релігійним, звершувати добрі діла, але це не змінює нашого становища в очах святого Бога. Лише довіривши своє життя Богові, приймаючи Христа як особистого Спасителя, життя оновлюється через духовне народження згори. Дух Святий, який живе тепер в людині, діє, Виявляючи це нове життя, поступово віруюча людина все більше відображатиме образ Христа. А любов до Господа спонукає жити не для себе, а для Бога. І це справжнє щастя. А ви знайшли своє щастя? Якщо ні, то згадайте, що змінило життя юнака слово. Звернімося й ми до Слова божого. Можливо, для когось воно теж стане поворотним моментом у житті, отже, слухаймо пастора Віталія Козубовського. Спасителю наш. Ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми розпочинаємо 92-й псалом. Цей псалом має назву Псалом або пісня на День Суботній. Звичайно, пісня прославлення розміщується після месіанського псалму. В пісні лунають прославлення і вшанування саме для цього був день суботній. Однак у цьому псалмі вшанування пов'язане з царством земним, і насправді очікується той день, коли знову в Єрусалимі буде встановлено царство Господнє, і люди зі спокутованими Господом гріхами скликатимуть святі збори. Але богослужіння віруючих сьогодні має деякі відмінності. Господь Ісус Христос так сказав жінці Самарянці Жінко, повір мені, що надходить час, коли не на Горіці і не в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві, але прийде час і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо таких поклонників Отець шукає. Йоанна 4, 21, 23 Сьогодні, віруючі люди являють собою царство, в якому священники служать Господу, поклоняючись йому в дусі і правді, але це ще не є царство Господнє. Псалом починається чудовою нотою Добре є прославляти Господа, піснею прославляти ім'я Твоє Всевишній. Ти збираєшся зробити добру справу сьогодні? Новий гарний крок у твоєму житті? Гаразд? Тоді вшануй Господа нашого цієї ж миті, де б ти не був, та заспівай прославлення імені Його. Читаємо другий вірш із 92-го Псалму оповіщати твою любов уранці, а твою вірність вночі. Ти можеш дякувати Господу вранці, ти можеш прославляти Його ввечері за його Божу любов, за Його доброту та довіру. Я завжди славлю Господа вранці. Але і ввечері ми дякуємо Господеві за те, що він зберіг наше життя, що він любить нас. Тому так радісно і чудово, що є Господь, який здійсняється в нашому житті. Читаємо шостий вірш «Безглуздий чоловік не знає, а недоумок не зрозуміє того. Біблія під новою редакцією Скофілда говорить нерозумний чоловік не знає, а недоумок не зрозуміє того. Такі люди не відають та не розуміють любові і довіри Божої. Цей псалом заглядає у майбутнє тисячолітнє царство Христове, коли День Суботній знову стане днем скликання священих зборів та славлення Господа Ісуса Христа. Але я не поклоняюся днями суботніми, я поклоняюсь першого дня тижня. Бо мій Господь був померлий у день суботній, та в перший день тижня сталося його Воскресіння. Читаємо восьмий вірш А ти, Господи, на висоті повік віку. Тут наведено величне звернення до Господа нашого, який є на висоті повік віку. Цей псалом є визначним псалмом про тисячолітнє царство Христа, але декотрі рядки його звертаються до минулих часів. Земного буття в них чоловіка зображено брутальною істотою. Цей чоловік не вміє ходити з випрямленою спиною, він не звертається обличчям до Бога. Цей чоловік думає, що він вірить у Бога, але це не так. У дійсності, його погляд направлений униз, він плазує у бруді гріховному. Цей чоловік є нерозумний, він не має здорового глузду. Він не може цього зрозуміти, бо Господь сказав серце нерозумне його у темряві. Брутальний чоловік не визнає Господа та живе життям тварини. Дійсно, він живе як тварина. Багато людей живуть так, неначе Бог не існує. Ці люди тільки те й роблять, що їдять або мугикають, або сплять, або ледарюють, або працюють, чи розважаються. Ось таке їхнє життя. Але яка чудова картина, намальована перед нами. Читаємо 12-й вірш. Праведник зацвіте, мов пальма. Росте він, як кедр на ливані. Пальма була символом перемоги, а кедрове дерево вказує на силу та поважність. І сьогодні це є картина праведників, котрі мають Господа у своєму серці? 93-й Псалом. Цей короткий псалом укладено лише з п'яти віршів. Невеликий псалом, що знаходиться між псалмами 92 та 94, є піснею щирого прославлення, царювання нашого Господа. Цей псалом зображує другий прихід Христа та оспівує славетне царювання Господа на землі. Читаємо перший вірш: Господь царює. Він одягнувся у велич і підперезався силою. І міцно поставлений Всесвіт, щоб не захитався. Господь царює, то є Господь наш Ісус Христос. Він одягнутий у велич. Цей псалом наповниться реальним змістом, коли Господь знову зацарює на цій землі. Всі повсталі вороги загинуть, всі нечестивці, що проти Господа, розпорошаться. Читаємо третій вірш. Здіймаються ріки, о Господи. Здіймають ріки свій гуркіт, здіймають ріки шум свій. Скінчилась повінь гріховна, голову диявола знищено. Четвертий та п'ятий вірші: Могутніший шум вод великих, могутніший величавих хвиль моря, Господь на висоті, свідоцтва твої, певно, досконалі, дому твоєму, о Господи, належить святість навіки. Прийде чудовий час. Святкування та радості. Псалми від 94 до 100 утворюють низку псалмів з послідовним викладом подій. Ці семеро чудових псалмів є піснями прославлення царювання Месії, вони є об'явленням Господа нашого Ісуса Христа та зображують Його царювання на землі після часів лихоліття та страждань людських. Псалом 94 є закликом до втручання Господа нашого за праведність проти зла, це заклик одинака з часів лихоліття, що випереджають прихід Господа та його царювання. Читаємо перший вірш із 94-го псалму Бог помсти, Господь Бог помсти, явися. Прийди або явися, Господи, так написано у псалмі. Багато людей кажуть, о, якби Бог міг з'явитися. Дійсно, друже, Господь приходить, але Він з'являється з власної Божої волі, а не за мого чи твого бажання. І коли Бог являється, Він дбає про все, що спричиняє нам горе і страждання. Бог каже візьми руку мою та йди з вірою. Справа помсти належить Господу, Він віддасть борги. Бог подбає про все та наведе порядок. Існує багато чого, що потребує виправлення, і коли Господь наш знову повернеться на землю у славі великій та могутності, Він виправить стан речей. Тим часом ми не мстимо за себе, віддамо справу помсти до рук нашого Господа. Читаємо восьмий та дев'ятий вірші зрозумійте ви не тямущі серед людей. А ви убогі на розум, ви, коли ви порозумнішаєте, чи той, хто дав вам вуха, не чує, чи той, хто створив очі, не бачить? Знову Господь звертається до нерозумної людини. Бог є Дух Святий. В нього немає вух, як у нас, але Він чує. Він не має очі, як маємо ми, але Він бачить. Грішник на цій землі вважає, що не матиме покарання за гріхи, але Господь бачить. Господь чує, Господь знає про всі вчинки людської натури. Друже мій, існує лише два місця для твоїх гріхів, чи ті гріхи передані Ісусу Христу, чи то твої гріхи? Якщо вони передані Христу, то суд уже відбувся. Якщо ж ні, ти маєш жити думкою про суд Божий у майбутньому. Ті, хто прийняв Ісуса Христа в серце своє, матимуть щасливе життя з Ним у днях прийдешніх. Друже мій, якщо ти ще не прийшов до Христа, стояти тобі на суді Божому. Читаємо 18-й вірш Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підтримує мене. Читач Псалому каже Моя нога похитнулась, але Господь. Підтримав мене, і Господь поверне на них беззаконня їхнє, і злобою їхньою Він знищить їх. Знищить їх Господь Бог наш. Псалом закінчується впевненістю у тому, що Господь почує звернення до нього і покарає злочинців. Псалом 95-й це чарівний гімн, що прославляє Господа нашого. Послухайте, як звучать перших три вірші Прийдіть. Заспіваємо Господеві, будемо радісно вигукувати до скелі нашого спасіння, станьмо перед лицем Його з хвалою, в піснях покликнемо до нього. Бо Господь є великий Бог і цар над усіма богами. Псалом 96 ще один чудовий псалом прославлення Господа Ісуса Христа, Його майбутнього царювання по всій землі. Слухайте, як звучить перший вірш. Співайте Господеві нову пісню, нехай вся земля співає Господеві. Ми вже бачили, що ця нова пісня є піснею спокутування гріхів. В книзі об'явлення апостол Іоанн написав, що ми маємо співати цю пісню. В наступних рядках мова йде про ідолів. Послухайте, бо великий Господь і вельми достойний слави, страшний над усіма богами. Бо всі боги народів ідоли, а Господь небеса створив. Ідолів згадано тому, що незабаром час їхнього існування скінчиться. Сьогодні є люди, котрі вважають себе дуже розумними завдяки звертанню до різних віросповідань. Але я запевняю вас, що прийде день, коли скінчиться час атеїзму, деїзму, політеїзму та інших культів. Сьомий вірш 96-го Псалму. Віддайте Господу роди народів, віддайте Господу славу і честь. Господь наш Ісус Христос здійснить пророцтво, покладе край шануванню ідолів, знищить диявола, і тоді святкуватиме весь світ. Псалом 97 сьомий дуже схожий на попередній, в тому, що його головним посланням є радість всьому світу. Господь. Прийшов на землю. Перший вірш 97-го псалму: Господь царює, нехай земля тішиться, нехай радіють численні острови. Цей псалом не є гімном першому з'явленню Христа на землі, але славленням його другого приходу. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божками хвалиться, додолу впадіть перед ним усі боги. У цьому вірші слово Боги слід перекладати та розуміти, як ангели. Порівняємо з написаним у листі святого апостола Павла до Євреїв 1.6. І знову, коли Бог вводить свого первородного у всесвіт, то каже, і нехай поклоняться йому всі ангели Божі. Далі в другому вірші цього псалму говориться: Хмари і темрява оточують Його, справедливість і правосуддя основа трону Його. Огонь іде перед Ним і навкруги палить ворогів Його. Його блискавки освітили весь Всесвіт. Земля бачиться і тремтить, гори тануть, як віск, перед Господом, перед Господом всієї землі. Небеса проголошують Його справедливість, всі народи бачать славу Його. Далі псалміст звертається до тих, які поклоняються не живому Господу, а поклоняються ідолам. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божками хвалиться, додолу впадіть перед ним усі боги. Почув і свеселився Сіон, і потішились іудені дочки через Твої суди, Господи, бо над усією землею найвищий Ти Господи, над богами всіма Ти піднесений сильно. А тепер псалмоспівець звертається до тих, хто любить Господа. Хто прославляє ім'я Господнє в своєму серці, читаємо десятий вірш Хто Господа любить, ненавидьте зло. Хто рятує душі святих своїх, Той визволить їх із руки нечестивих. Світло сяє для праведників і радість на правих серцем. Радійте в Господі всі праведні і прославляйте його святе ім'я. Так закінчується 97-й Псалом. Псалом 98 є другою строфою нової пісні, поклоніння нашому Господу. Послухайте перший вірш Заспівайте нову пісню Господеві, бо він чудеса вчинив, йому помогла правиця Його та святе рамено Його. Далі Псалмоспівець каже Господь об'явив своє спасіння і виявив свою справедливість усім народам. Він пригадав свою милість. І свою вірність додому Ізраїля. Всі кінці землі побачили спасіння Бога нашого. Далі Псалмоспівець закликає всю землю славити Господа, читаємо з четвертого вірша: Викрикуй Господу вся земле, радійте і веселіться, й псалми співайте. На гуслях грайте Господеві, грайте на гуслях і співайте. Нехай труби і звуки рога радісно звучать перед Господом царем, нехай море шумить і все, що в ньому, Всесвіт, і мешканці Його, нехай ріки плещуть у долоні, нехай гори разом радіють, бо Він землю судити гряде, Він по правді буде судити Всесвіт, і народи по істині. Псалом 99, Пісня до царя, чий трон є троном правосуддя та милосердя. Господь царює і тремтять народи, сидить на херовимах і трясеться земля. Маємо ще один чудовий псалом вшанування Господа Всемогутнього. Якщо ви ще не маєте звички прославляти Господа саме час розпочати, якщо ви маєте надію потрапити на небеса, то настав час вчитися прославляти Господа нашого. Бо там, у царстві небесному, ви багато часу будете славити Його, а найкраще навчитися цьому можна тут на землі. Послухайте далі цей чудовий 99-й псалом Великий Господь на Сіоні, Він піднесений над усіма народами. Нехай ім'я Твоє славлять, великий грізне, бо воно святе. Сила царя любить правосуддя. Ти ж утвердив правоту, суд і правосуддя вчинив ти в Якова. Звеличуйте Господа, нашого Бога, поклоніться підніжжю ніг його, бо Він святий. Мойсей і Аарон серед священиків Його, а Самуїл серед тих, що кличуть ім'я Його. Вони кликали до Господа, і Він допомагав їм. Він говорив до них з хмарного стовпа, і вони виконували Його заповіді й закони, бо він дав їм. Тепер псалмоспівець наводить докази того, що наш Господь живий і він чує наші молитви. Господи Боже наш, ти почув їхні молитви, ти був для них Богом, який прощає, хоч ти карав їх за їхні злочини. Звеличуйте Господа нашого Бога і поклоняйтеся йому на святій горі Його, бо святий Господь наш Бог. Славити Господа, дякувати Йому за спасіння, то наш поклик. То наш обов'язок, і все це повинно бути від усього нашого серця, тому що Господь є Спаситель нашої безсмертної душі, і в ньому наша надія як на сьогоднішній день, так і на день прийдешній. Ми наближаємося до псалма, в якому сказано, що Бог це благословіння. Нехай ті, хто спокутував гріхи перед Господом, скажуть про це, ті, кого Господь звільнив зі стану ворожого. Цей псалом звернений у майбутнє в той час, коли ми славимо другий прихід Христа. Час другого приходу Христа ще не настав, але немає причини не возвеличувати Господа нашого сьогодні. Чи знаєте ви, чому нам слід прославляти Господа нашого? Тому що Він чудовий, він вірний, його любов та доброта вічні. Господь завжди з добротою буде ставитися до мене і до вас. Він буде завжди добрим із тобою. Чи розумієш ти це? Чи Господь є твоїм добрим пастирем, чи ти впевнився в тому, що Господь є живий Бог і Його свята рука завжди над нами? Якщо нас слухає хтось із тих, які так одинокі в цьому житті, які ще не прийняли Господа як свого особистого Спасителя, поспішіть зробити це, як заради спасіння вашої безсмертної душі. Так і заради того, щоб ваше земне життя мало сенс, мало зміст і ціль, нехай Господь допоможе вам в цьому. Ми прощаємося з вами. Наступного разу ми розпочнемо вивчення сотого Псалму. До нових зустрічей в ефірі, нехай Господь рясно благословить усіх вас. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!